Послухай, я сьогодні хочу розпочати таку серію відео на тему домашньої церкви. Або сказати, навіть в основному більше я буду говорити про домашню церкву як про сім'ю. Хоча, звісно, ми знаємо, що є домашні церкви, де просто збираються люди, двоє або троє, так як сказав Ісус Христос, і багато збагачуються, збудовуються. Але моя більша тема буде про домашню церкву як про сім'ю. І я би хотів сказати, що моя домашня церква, вона вже є від початку створення моєї сім'ї. Ми пройшли дуже багато життя такого насиченого і зі своїми помилками, зі своїми, можна сказати, різними такими обставинами складними, може навіть десь часами і важкими. Але ми це все пройшли, слава Богу. І я скажу так, що дуже багато проблем, які є в домашній церкві, як в сім'ї, ці проблеми виникають по причині того, що голова сім'ї є в неналежному духовному стані. Це, я би сказав, відповідальність на 100% для голови сім'ї. І тому то я думаю, що нам буде про що поговорити. Я маю багато тем, про що сказати. І хочу сказати лише сьогодні про те, що домашня церква, вона не нуждається в якихось спеціальних домах, вона не нуждається в якихось спеціальних днях, вона не нуждається в якихось спеціальних служителях, вона не нуждається ні в чому. Вона може просто зібратись в будь-який час, вона може помолитись в будь-який час. Домашня церква, вона може в будь-який час, коли вона захоче, в будь-який час, вона може зібратись на спілкування. Їй не потрібно чекати на неділю, їй не потрібно чекати якогось особливого дня, особливий час. От, домашня церква, вона може духовні свої проблеми рішати вже і зараз. Так як, наприклад, в моїй сім'ї була ситуація, мій старший син приходить, в нього якась є духовна атака, він приходить і каже: мені треба молитва вже і зараз. І в нас без дискусій ми збираємося всі разом, сходимося на вже і зараз. І я просто собі уявив, наприклад, молода людина яка має спокусу на даний момент вже тут і зараз. І якщо їй прийдеться, наприклад, чекати на таку молитву, заступницьку молитву, я би сказав, десь на якийсь день там чи як, я думаю, що дуже було би багато проблем, і людина могла би просто потерпіти якісь неприємності в духовному житті. І тому то я би сказав, що домашній церкві потрібно лише бажання бути такою. Але все залежить від того, що буде робити голова сім'ї. Якщо голова сім'ї є налаштований на то, щоб над ним головою був Христос, то буде витримуватися оцей Божий порядок, який встановив Господь Бог. І буде все йти послідовно. Якщо, наприклад, голова сім'ї це є просто-напросто, я би сказав, такий маленький царьок в межах своєї сім'ї, і який може помилятися, може робити якісь справи там такі не дуже добрі, от, з нього голова сім'ї буде такий собі ніякий. В першу чергу, голова сім'ї – це є приклад для своєї сім'ї. В першу чергу, голова сім'ї – це є той, на кого дивляться жінка і діти. Голова сім'ї – це не є людина, яка буде прикладом колись там в далекому майбутньому. Голова сім'ї – це є людина, яка прикладом є вже і зараз. І якщо, наприклад, ти, як голова сім'ї, є прикладом вже і зараз, то ти повинен усвідомлювати, що твій приклад, він буде видимий для твоєї жінки, для твоїх дітей. Якщо в тебе приклад добрий, ти будеш збудовуючим головою сім'ї. Якщо в тебе приклад поганий, то ти будеш руйнівником власної сім'ї. І оце якраз є та тема, яку я хочу дуже розвинути. Я хочу розвинути цю тему домашньої церкви для того, щоб, враховуючи мій досвід, допомогти тим людям, які ще не мають домашньої церкви, але є християнською сім'єю. І допомогти тим людям, які хочуть цілісність сім'ї, які хочуть миру в сім'ї, які хочуть спільно взивати до Господа, які хочуть спільно чекати приходу Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Моя мета – допомогти і підтримати таких людей. Тому будьте зі мною на моєму каналі. Я думаю, нам буде про що поговорити. Буду радий вашим коментарям.